А це райвідділ міліції. Вони закрилися, двері закрили і не хочуть відкрити. Гукайте до них, Іван Васильович.
Черговий? Михайло Михайлович.
О,
Добрий ранок ще раз. То ви будете тут чи не будете? Це Михайлович.
до голови РДА дзвонять.
То ви будете через час. Тут вже зараз цей браконьєр чуть цих людей не переїхав, міліція не хоче виконувати свої обов'язки, треба зробити сам огляд машини, хто цим ділом буде займатися? Я до вас 3 неділі ходив і просив вас, що зробіть це все, а тепер що воно вилилось? Чи завтра що, саме, чи на ранок тут треба зібрати 1500 чоловіка, що ви через час приїдете? Я вас прошу, під'їдьте сюди, тому що якщо ні, я вам ще раз кажу, 1500 рибаків буде на утро на 9 часов тут. Тут вам це потрібно? Ну, якщо не потрібно, я вас прошу, під'їдьте сюди.
Голова РДА не хоче підійти.
Да, я позвонив до нього, а він ляг спати і каже, що він через час буде.
А вже скільки пройшло, як ви позвонили? Вже також десь близько.
Вже часа півтора.
Вже півтора. Тобто він за 2,5 години підійти в райвідділ, де привезли і
Чуєте? Дайте мені номер телефона Сергія Івановича.